Вже понад десяти років триває співпраця між Харківським національним університетом внутрішніх справ та Харківською гімназією номер сто сімдесят вісім «Освіта». У рамках роботи факультету довузівської підготовки, який створений і діє на базі університету, раз на тиждень викладачі вищого навчального закладу проводять заняття для учнів старших дев'ятих-одинадцятих класів гімназій.
Цей факультет створений з метою профорієнтаційної роботи, підбору, підготовки дітей загальноосвітніх закладів Комінтернівського району, міста Харкова, ну і інших регіонів, з якими в нас підписані відповідні угоди, перспективно до служби в органах внутрішніх справ України.
Як говорить заступник директора гімназії з навчально-виховної роботи Ірина Григоренко, діти із задоволенням відвідують уроки правознавства, інформатики, військової підготовки, фізкультури. Також не дивно, що деякі з них вирішують вступати до Харківського національного університету внутрішніх справ.
Готовим абитуриентов, которые пополняют ряды студентов, э, кур- курсантов, курсантов Университета внутренних дел. В этом году одиннадцать человек, выпускников нашей гимназии, э, изъявили желание поступать в Харьковский национальный университет вну- внутренних дел.
Мне нравятся все предметы, потому что очень хорошая база, где можно заниматься. Но я думаю, что все-таки буду подавать документы именно в этот вуз.
Заняття на факультеті довузівської підготовки також дають змогу учням гімназії займатися у різних профільних гуртках з кримінального, адміністративного або цивільного права, поглиблюючи свої знання з різних напрямів правознавства. Вони із захопленням розповідають про викладачів університету, які добре знають свій предмет, уміють зацікавити і дають багато корисної інформації.
Разбирают теорию, занимаются решением юридических э, задач, получают дополнительную информацию. Огромная польза таких кружков заключается в том, что они помогают определиться с дальнейшим выбором профессии, а, расширяют знания и всесторонне развивают учеников.
На заняттях з фізкультури учні гімназії грають у футбол, волейбол, баскетбол, займаються на тренажерах, а також беруть участь у різних спортивних змаганнях.
Нас пригласили на соревнования по баскетболу, где наша команда заняла почетное второе место. Нам э, вручили призы, это баскетбольные м- мячи, э, форм э, и форму. С нами занимаются квалифицированные э, учителя трени- э, и тренера. Нам здесь очень нравится.
За словами заступника директора гімназії Ірини Григоренко, додаткові заняття з правознавства дуже позитивно впливають на учнів.
Наши дети под руководством э, преподавателей Университета внутренних дел э, м, пишут э, научные работы э, Малой академии наук. И в этом году мы можем похвастаться э, н- на районном уровне два первых места по правознавству, э, специализации правознавства.
И на области одно место первое у нас есть. Так что это очень, конечно, хорошая победа.
Мы очень рады, на самом деле, что у нас есть такая возможность заниматься в университете внутренних дел, который имеет такую хорошую базу. Это и спортивные классы, и компьютерные классы, а, и, конечно же, высококвалифицированный преподавательский состав. Многие из нас уже решили, что будут поступать именно в этот университет. А, Также я считаю, что занятия в этом вузе очень помогут нам адаптироваться к нашей студенческой жизни, так как здесь мы себя чувствуем уже почти студентами.